Вітаю! Сьогодні я вам хочу розповісти про одного із ключових персонажів світу Elden Ring, а саме, хто така МАРІКА Вічна, богиня цього світу, що зникла. Я пишу загально всі пов'язані із нею події, персоналі і так далі, бо якщо детально це все розбирати, то це вийде на декілька годинне відео, що згодом буде, але згодом. Поки що нам потрібна буде лише основна інформація. Розповім за її минуле, за ті події, що були до гри, за події, які привели до того стану світу, який ми бачимо у грі. Це буде два відео, дві частини. Перше відео буде саме про загальні відомості про Маріку, так би мовити, знайомство. Друге відео вже буде конкретно про теорію змови, про конспірологічну теорію стосовно того, а чи така Маріка проста, як нам її показують? Чи всі мотиви зрозумілі, якщо просто проходити гру і читати, і слухати лише те, що гра нам показує? Насправді, дійсно, якщо коперсатись у цьому всьому, у всіх історіях, теоріях, так далі, описах, знаходити все, будувати зв'язки, виходить дуже цікаво і насправді концептуально. Тому давайте так, ви дивитесь це перше відео, підписуйтесь на канал, ставите вподобайки, пишете коментарі, натискайте дзвіночок, щоби не пропустити друге відео, де я вам розповім свою теорію і своє бачення, побудоване, звісно, на фактах з гри, з описів, з Reddit, куди ж без нього. Взагалі на Reddit можна знайти багато цікавих теорій, але їх ще треба звести докупи. І я це трошки зробив на своє бачення і тлумачення подій і описів, так як я у грі багато часу провів, якраз таки це все вивчаючи, бо взагалі у Elden Ring, як і у всіх Dark Souls і взагалі ігор від From Software, дуже крутий лор, хоча багато хто каже, що його там немає. Ні, він там є. Тож почнімо. Сподіваюсь, ви вже вмостилися зручніше, взяли собі смачненьке, чай, каву і зробили оті всі важливі дії, про які я казав вище. Сама гра нам у вступному відео представляє Маріку так. МАРІКА, The Eternal, вона ж вічна, богиня або королева, що зникла. І ти такий, ага, дякую. Дійсно дякую, бо на цьому це все представлення персонажа, який має значущу роль у всьому лорі Elden Ring. Але тим не менш, якщо навіть просто рушити по головному сюжету, нам стає відомо, що МАРІКА – це місцева богиня, яка стала такою після того, як її обрала вища воля, як вмістилище для своєї сили та хранительку кільця Елден. І як багато термінів, так? Ну дивіться, кільце Елден – це те, що ми бачимо, якщо просто, щоб ви для наглядності. Оці кружечки, що ми бачимо у грі, у меню гри і на обкладинці. Отам, де дуже сумний лицар на одному коліні стоїть, а над ним напис Elden Ring, і там якісь кружечки. Оце кільце Елден. Воно так виглядає. Там багато кілець, я розумію. Але це одне єдине кільце.
А от вища воля – це зовнішнє божество. І так це перегукується і з Бладборном, де теж були зовнішні божества, якщо хтось грав і пам'ятає, і з Лавкрафтом. Очевидно, очевидно. Так от, вища воля – це зовнішнє божество. Взагалі-то їх багато у грі, і про це теж будуть навіть окремі відео, бо про всіх одразу просто так і не розкажеш. Це і вища воля, і безтілесна мати, і шалене полум'я, ну тобто їх багато. І це досить цікаво, бо з ними усіма пов'язані і персонажі, і події, а з деякими навіть фінали гри. А що таке кільце Елден, по факту теж заслуговує окремого відео, яке я, власне, і зроблю згодом, якщо я побачу від вас фідбек і гарну активність під цими відео. Тож, нагадую, підписались, поставили вподобайку, написали коментар, натиснули дзвіночок. Далі про Маріку нам стає відомо, що вона із народу нуменів, про яких у грі сказано так. Колись у стародавніх землях, що розкинулись за морем туману, зародився древній народ – нумени, на честь яких і назвали той континент. Нумени, як відомо, дуже довго живуть, проте в їхньому суспільстві рідко народжуються діти. А крім того, взагалі-то, з японського, точніше на японському, вони називаються маревіто. Це стародавнє японське слово, яке стосується надприродньої істоти, приходить здалеку, приносячи дари мудрості, духовного знання і щастя. Ну а крім того, нумени – це одне з походжень, яке ми можемо брати для нашого головного героя або героїні під час створення гри. І забігаючи трошечки наперед, нам гра згодом розкаже, що Маріка, окрім того, що вона була нуменкою, вона ще й була емпірійкою. Ще одне слово нове в копілочку. Тобто вона вже від народження була підходящим вмістилищем, таким, як я б навіть сказав, щось типу аватара для вищої волі і кільця Елден. І, мабуть, саме, ну не мабуть, а точно саме з цих причин вища воля й обрала її. А так як вона була емпірійкою, вища воля приставила до неї тінь, свого роду наглядача та бодігарда, охоронця, який повинен був слідкувати за нею, ну і підтримувати там всі діла. Її зведеного брата, напівзвіра Малікета. І взагалі, якщо все-таки під час проходження трошечки зазирнути за ширмочку цього прямого сюжету в лапках, то квест Рані дасть нам відповіді і певні пояснення стосовно того, хто такі емпірійці. Але якщо коротко, то неземні можуть отримати велику силу і взагалі силу від зовнішнього божества та лорда-консорта, чоловіка або дружини, обраного на цю роль. Дуже таке розпливчате пояснення, але знов-таки, це надто складні штуки, бо там є суперечливі такі моменти, навіть у самій грі, стосовно того, чи може бути там неземний Або неземна народжена бути від цільного бога, умовно кажучи, діти Радагона та Маріки, або ні, як Рані, наприклад, яка була народжена від тільки союзу Радагона та Ренали, які не були цільним божеством. І про це теж варто говорити окремо. Але нам вистачить того факту, що це от вмістилище сили. Тобто ці створіння у даному контексті можуть стати наступниками Маріки зі своїм вищим божеством, зі своїм зовнішнім божеством, як то там вища воля, або, як я казав, там шалене полум'я, або безтілесна мати, і вони можуть започаткувати, так би мовити, новий порядок, нову епоху почати, як завгодно називати, але суть така. Згодом вища воля послала Маріці видіння благодаті, бо не просто ж так вища воля звернула взагалі свою увагу на цей світ. І це видіння направило Маріку, власне, у міжзем'є, адже саме там знаходилось горнило життя, яке зрештою стало основою для майбутнього дерева Ерд, яке ми бачимо у грі постійно. Його видно буквально з усіх боків і з усіх точок на карті. Оце здоровенне золоте дерево, яке сяє. Ну і зрозуміло, що сама Маріка туди не відправилась. Вирушила вона у міжзем'я не сама, а разом із своїм першим чоловіком Ґодфрі, який згодом став ще й першим лордом Елдену. Крім того, вже на той час в нього було своє військо, і він був досить видатним таким воєначальником. Хоча, знов-таки, по-перше, невідомо, чи був він нуменом, чи були взагалі у нуменів з кимось війни. Хоча, враховуючи, що це досить давній народ, а взагалі про той континент ми нічого не знаємо, припустимо, що були, і тому Ґодфрі вже заслужив свою славу видатного воєначальника. Не дивлячись на те, що у міжзем'ї все було проти вищої волі, Марики і взагалі становлення якогось нового порядку, бо і до цього там все дійсно добре працювало, протікало за своїми законами, звичаями і так далі. Тим не менш Ґодфрі з Марікою перемогли супротив цей, а горнило життя стало основою формою для дерева Ерд, для якого, тим не менш, залишили загрозу у міжзем'ї. Вогняні велетні, які жили на гірських вершинах ще задовго до приходу Маріки і вищої волі. Занепале божество, якому вони вклонялись, дарувало їм полум'я, що, як зрозуміла Маріка й вища воля, а мабуть одна тільки з підказки іншої, своєю силою могло в принципі не тільки нашкодити, а й навіть знищити ще молоде дерево Ерд. Очевидно, що вища воля спрямувала видіння благодаті на вершині велетнів, і Маріка пішла війною на велетнів, і керував цим походом Ґодфрі. Маріка казала так: «Слухайте, відважні воїни, слухай, мілорде Ґодфрі, ми хвалимо ваші вчинки. Провидіння вело вас через кожне випробовування до того місця, де ви стоїте. Покладіть гігантів на меч і обмежте полум'я на верхівці. Нехай почнеться нова епоха. Епоха, що виблискує життям. Прославляйте кільце Елден задля епохи дерева Ерд».
Велетні були переможені, що очевидно. Але також стало очевидно, що полум'я знищення або полум'я руїни, як його ще називають, ніколи не згасне. Усвідомивши це, Маріка наклала прокляття на єдиного і останнього вцілілого вогняного велетня, змусивши його вічно піклуватись, захищати і не дозволяти полум'ю ширитись між зем'ям. І хоча загроза дійсно не була знищена, а лише обмежена, епоха Дерево Ерд почалась. Якщо чесно, це не єдина війна тих часів, ранніх, які ще були до гри, яка заслуговує уваги, але про них дійсно має сенс розказати у окремих знов-таки відео. Я взагалі планую, блін, цілий цикл цих відео, тому що, наприклад, навіть у цій війні є як мінімум одна цікава теорія про одного ще ключового персонажа, пов'язаного з Марікою. Є прям буквально історії про зраду, які у самій грі нам розказуються і показуються, а також про кровну ворожнечу між буквально народами вогня і народу льоду, якщо завгодно. Після всіх цих подій Маріка та Ґодфрі почали правити разом, однак ще десь до цього, плюс-мінус, бо точно знов-таки не сказано, в них вже народилось троє синів: Годвін Золотий, найвидатніший з них, та близнюки Моргот та Мох. Але обидва близнюка народились із прокляттям знамення. Такі діти мають незграбний грубий вигляд, вони укриті скрученими рогами, що ростуть з їхнього тіла буквально всюди. А Моргот і Мох, так як вони були першими зі знамень, і найвидатнішими виходить, бо ще й напівбогами все-таки вони теж були, вони ще мали хвости та крила. Після народження Мога та Моргота багато дітей народилось такими прокляттями. І рішення цього питання було досить жорстоким, бо всіх таких дітей ховали у глибинах каналізації, у глибинних підземеллях під столицею. Незважаючи на те, що двоє з дітей Ґодфрі та Маріки стали першими знаменнями і породили це прокляття, Ґодфрі та Маріка і всі їх спільні нащадки завжди будуть вважатись першими з напівбогів, навіть Мох і Моргот. І назавжди вони ж війдуть в історію як золотий рід. Маріка затвердила своє правління та оголосила: «Я заявляю про свій намір дослідити глибини золотого порядку. Через розуміння правильного шляху збільшується наша віра, наша благодать. Ті блаженні перші дні сліпої віри давно минули. Мої товариші, чи повинні ми схилятись?» І оце вже перші дзвіночки, як то кажуть, що вона вирішила вже більш детально дійсно розібратись, що таке вища воля, золотий порядок, і взагалі, що це, для чого це, як з цим можливо треба боротись. І це буде мати наслідки.
Але час не стоїть на місці, тому нам розповідають, що коли Годфрі переміг свого останнього ворога і всі війни закінчились, колір його очей став блідим, що означало, що благодать у ньому почала згасати. І, до речі, про це варто сказати, що коли Маріка стала вмістилищем вищої волі, а Годфрі став її чоловіком і першим лордом Елдену, очі їх набули золотого кольору, що стало відзнакою всього їх золотого роду. Тому Маріка вирішила вигнати Годфрі та всіх його воїнів, які почали втрачати цю благодать, із міжзем'я, позбавивши їх її остаточно. Таким чином, Годфрі і його люди стали першими згаслими. І ось що про це казала Маріка. «Мій лорд та й твої воїни, я позбавляю кожного з вас благодаті. І затуманеними очима ви будете вигнані з міжзем'я. Ви будете вести війни в далеких землях, де ви будете жити та помирати». Сказала вона це в надії і потім підтвердила своїми словами, що вони стануть сильнішими, ведучи війни на землях поза її владою і владою золотої волі, вмираючи, а потім відроджуючись. І колись будуть повернені видіння благодаті, яке знову осяє їх своєю милістю. Тим не менш, Маріка довго не сумувала, та після вигнання Годфрі раптово і досить швидко одружилась на рудоволосому Радагоні, до речі, герою війни велетнів, який став наступним королем-консортом та одразу піднісся до другого лорда Елдену. Якщо не вдаватись окремо у лор Радагона і взагалі його історію, хто він, звідки він, у його роль у війні велетнів, то важливо зазначити, що на момент шлюбу з Марікою в нього вже було троє дітей від королеви Ренали Повномісячної, королівської сім'ї наймогутніших чарівників Карії. Маріка прийняла його дітей та виховувала їх як напівбогів. Але Маріка та Радагон також мали двох своїх дітей – Мікелу та Маленію, які, до речі, як і сама Маріка, та що цікаво, дочка Радагона Рані, були емпірійцями. Як ви вже зрозуміли, вони були потенційними наступниками Маріки. А далі починається темна сторінка історії. Ніч чорних ножів. Після подій війни велетнів та інциденту з похмуроокою королевою, Маріка вирішила остаточно убезпечити себе, своїх нащадків, дерево Ерд, весь золотий порядок, тому вирішила прибрати руну призначеної смерті із кільця Елден та призначила Малікета свою тінь стерегти її, аби ту ніхто не зміг використовувати. Адже тільки призначена смерть буквально була загрозою для напівбогів, богів і взагалі всього устрою. Вилучення руни смерті з кільця Елдену означало, що більше ніхто не може померти. Тим самим вона убезпечила, дійсно убезпечила своїх дітей, напівбогів і навіть себе від смерті, яку ніхто не міг їм спричинити, адже усі перероджувались. І це, до речі, у грі саме цим і пояснюється механіка переродження багатьох ворогів і нас у тому числі. І, до речі, саме це і пояснює, чому якраз коли ми вбиваємо когось напівбогів, він не воскресає. Але це все теж окрема тема. До речі, Малікет так і не зміг її зберегти, ту руну. У вогні чорних ножів фрагмент руни смерті був викрадений у Малікета.
Довгий час було невідомо, хто стоїть за змовою, хто це взагалі зробив, але якщо, знов-таки повертаємось до квесту Рані, зробити декілька квестів її сюжету, який, до речі, весь сюжет веде до окремого фіналу і теж пов'язаний з зовнішніми богами, то ми дізнаємось, що це саме Рані викрала фрагмент руни, щоб викувати чорні ножі для, як виявилось згодом, чисельних вбивств богів за допомогою страшного обряду. Але питання, звідки вона дізналась, де та руна, хто її охороняє, як її здобути? Це дуже важливі питання, бо на них відповідь буде якраз у другому відео, у другій частині, і вона вже частково з області теорій. Частково. Зараз ми повертаємось до того, що вбивці з чорних ножів використали ці пронизані руни смерті кінжали, аби першим, що характерно і важливо для загального перебігу історії, для того, щоб вбити першим Ґодвіна Золотого, найкращого з дітей Маріки. І, до речі, саме це вбивство стало першою зафіксованою смертю напівбога у всій історії, та, на жаль, не останньою. Жахливішою ця смерть виявилась після того, як всі зрозуміли, що була використана лише частина руни смерті, і знищеною виявилась лише душа Ґодвіна, а от тіло залишилось живим. Страшна іронія, адже Ґодвін Золотий був дійсно взірцем і уособленням кращих якостей всіх напівбогів, і смертних, і людей, і взагалі він був буквально прикладом для багатьох. Це було взагалі найкраще, що траплялось з цим міжзем'ям, і якби він не вмер, то можливо все було би краще, але вже маємо те, що маємо. Він був героєм війни з драконами, до речі, і другом драконів, що ще цікавіше. Про нього я теж хочу вам окремо розповісти, бо це дуже трагічна доля насправді. Тіло Ґодвіна було поховано біля коріння дерева Ер, що вже означало велике шанування його як героя і взагалі як особистість. Але так як його тіло напівбога не було мертве, він мутував і перетворився в істоту, яка згодом стане відомою як принц смерті. А залишки руни смерті, яку використали до його вбивства, і яка залишилась в його тілі, поширились корінням дерева Ер, яке охоплювало все міжзем'я. І саме воно тоді породило корені смерті, а також дало життя прокляттю тих, хто живе у смерті. Але повернемось до чорних ножів. Якщо знайти комплект обладунків цих вбивць у ордині літургічному місті, у напівсекретній локації священні сніжні поля, на шляху до Ельфіеля і священного дерева Мікели, то ми можемо дізнатись, що всі вбивці із чорних ножів були жінками з народу нуменів і мали тісні зв'язки з Марікою. І от довкола цього є багато теорій як окремо, так і у тому ж другому відео буде більш детально, поговоримо про це трошки більш ґрунтовно. Чорні ножі, що цікаво, також пов'язані із вічними містами типу Нокрон і ріка Сіофа. Оце все, що ми знаходимо під землею з цими містами. Але повертаємось до Маріки.
Усі ці події, як нам каже гра, я буду на цьому акцентувати увагу, бо гра, якщо йти знов-таки по прямому сюжету, нам каже, що Маріка, скоріш за все, саме після цього зневірилась взагалі у вищій волі, у її владі і так далі. І, напевно, десь тоді ж і сказала вона такі слова. «Почуйте мене, напівбоги, мої діти кохані. Станьте тими, ким ви бажаєте. Ви можете бути володарями, ви можете стати богами, але якщо ви залишитесь ніким, вас забудуть. Врешті-решт, це лише необхідні жертви». Після чого вона бере свій молот, який був викований ще у землях нуменів, що дає нам зрозуміти, що нумени володіли все-таки певною цікавою магією, адже вона змогла їм розбити кільце Елдену. Не знищити, а лише розбити, що спричинило події, відомі як Розкол і згодом війну Розколу. Цікавий момент полягає у тому, що у тому ж вступному ролику, коли ми дивимось за кадром із Марікою, яка знищує кільце, одразу показують фігуру чоловічу, а саме Радагона, який намагається це кільце, і це ми дізнаємось згодом, полагодити. Але, як бачимо, йому це не вдалося. Тепер ми переходимо до подій, свідками яких ми вже стаємо у самій грі. Кільце Елдену розкололось на великі руни, і воно розлетілось по всьому міжзем'ю, потрапивши у владу до кожного з дітей Маріки, напівбогів. Не тільки дітей, і не тільки Маріки, але тим не менше у кожного з напівбогів були свої фрагменти руни. Так от, за володіння цими уламками почався конфлікт між дітьми Маріки, який отримав назву Війна Розколу. Війна мала багато битв, але переможців у ній не було. За свій вчинок ми дізнаємося, що Маріка була покарана вищою волею та не зникла, а була ув'язнена у дереві Ерд разом із Радагоном. І так як склалася така неприємна ситуація, вища воля почала шукати нового консорта для Маріки, аби через нього, і власне це частково дійсно основна роль консорта, керувати і контролювати її силу, ну і в принципі бажання і дії. Тому божество, відповідно до свого слова, яке колись чомусь дала Маріка, а може й вища воля, цього ми, до речі, теж прям точно не знаємо, повернула благодать всім воїнам Ґодфрі, які були з ним, і йому самому, який, до речі, загинув, як і передрікала Маріка, у диких землях, де він носив своє справжнє перше ім'я, яке він мав ще тоді, коли вони тільки з Марікою зустрілись – Кора Лукс. І його вірні побратими, які, до речі, теж повернулись з мертвих, вони всі повернулись з мертвих, бо це була основна умова. Чомусь, знов-таки, як і казала Маріка, що тільки після смерті вони зможуть повернутись із благодаттю, і видіння повернеться до них. Власне, так і сталося. І, до речі, наш головний герой теж із того війська, яке колись було вигнане Ґодфрі у дикі землі, який загинув і якого воскресила вища воля. Всі вони повстали з могил і повернулись у міжзем'я, щоб знову зібрати кільце Елден, як власне їм вища воля й дала завдання.
Найвидатніші із згаслих зібрались у фортеці Круглого столу, де вони на чолі із Гідеоном Офніром, всезнаючим, який, до речі, очевидно, теж був згаслим, якого воскресила вища воля, це нам навіть у ролику показували, намагались виконати своє призначення. Служити їм у цій фортеці і допомагати на ролі коваля буде Гюк, якому, що цікаво, сама Маріка доручила, я так розумію, до свого ув'язнення виготовити боговбивчу зброю для згаслого, який прийде. Тобто щось вона вже знала. І ув'язнила його у цій фортеці, щоб він чекав згаслих. І, власне, це вже от у нас йдуть основні події гри. Зрештою, якщо пропустити всі тонкощі, всі бої з босами і так далі, згаслому вдається пробитись усередину дерева Ерд, попередньо його спаливши. Завдяки полум'ю велетнів, яке ж, ну, воно ж не згасло, воно все ще було. Наш згаслий його отримує, спалює шипи, що перекривають вхід до дерева Ерд, а власне знаходить Маріку, тіло яке розбито, воно буквально розбито, це ми бачимо, і підвішено на нижню дугу кільця Елдену. Але коли починається бій з босом, як тільки ми входимо на арену, все руйнується, тіло Маріки типу звільняється, падає з цієї дуги, і перед нами постає не Маріка раптово, а Радагон. І саме в цей момент, якщо знов-таки не робити квест, наприклад, Золотої маски, ми розуміємо, що Маріка і Радагон ділять одне тіло. У цей момент ще не дуже ясно, у який момент вони стали одним цілим, чи були вони від початку, чи ні. Але це все ми розберемо у другому відео. Зараз важливо те, що бій проходить саме з Радагоном, у якого теж зруйновано, ну буквально, бо це одне тіло, та ж сама частина тіла, і ми бачимо, що через зруйновану частину, що в ньому всередині і знаходиться це кільце Елдену. Що, до речі, знов-таки нам зайвий раз підтверджує, що Маріка, її тіло було вмістилищем цього. Але от після перемоги над Радагоном слідує ще цікава сцена, бо це не фінальний бій. Наступний бій у нас зі звіром Елдену, тим, що знаходиться всередині кільця. Коли ми зустрічаємо звіра Елден, і якщо ми отримуємо молитву зірки Елдену, ми дізнаємося, що багато років тому Велика Воля відправила в міжзем'я золоту зірку, а разом із нею таємничого звіра. Після цього ця зірка і стала кільцем Елдену. Тобто фінальний бой в нас відбувається із кільцем Елдену. А якщо ще й звернути увагу на арену, де відбувається бій, то ми бачимо дерева Ерд. Такі самі за структурою і за загальним зовнішнім виглядом, яке є в нас в міжзем'ї. Тобто вже тут теж можна зрозуміти, що це не єдиний світ, де є вища воля, де вона має свій вплив і де вона має своє дерево паразита. Коротше, після вбивства звіра Елдену ми отримуємо можливість обрати, яким же буде наш фінал. Бо взагалі-то у грі їх 6. Кожний з них пов'язаний із тим, окрім епохи зірок та шаленого полум'я, пов'язані з тим, що ми наповнюємо новою руною, новою силою, енергією Маріку, кільце Елден І, власне, стаємо консортом цього всього діла, правителем. Бо, на жаль, Маріка залишається нерухомою. Вона взагалі залишається от буквально в тому виді, якому ми її бачимо у фінальній сцені. Напівзруйнована, непорушна, навіть, мабуть, не те, щоби сильно прямо жива. Власне, якщо ми йдемо по основному сюжету, то ми завершимо тим, що ми відновлюємо золотий порядок і тим самим перезапускаємо цикл. І це, на мою думку, не те, що прям хороша кінцівка. Ну, буквально. Це у всіх Dark Souls є, у Souls, в принципі, від студії From Software. Є такий момент, що якщо ти так детально слідкуєш і проходиш гру, ти розумієш, що перезапуск циклу – це не дуже гарна справа. Але про фінали ще теж окремо хочу з вами поговорити, бо, в принципі, кожний із фіналів заслуговує уваги, не дивлячись на те, що вони, ну, чомусь схожі. Знов таки, окрім епохи зірок та шаленого полум'я. І на цьому завершується історія Маріки. Вона сумна, вона цікава, вона складна для розуміння у тому сенсі, що не всі її вчинки мають якісь очевидні причини і не завжди зрозуміла її мотивація. І у грі прямим текстом нам про неї не кажуть. Взагалі, Elden Ring – це така чудова гра, яка дає простір для роздумів просто неймовірний. За це я її люблю. За це взагалі ігри соулсів, ну, багато хто любить, що ти можеш побачити щось своє, проаналізувати, зібрати інформацію у грі, піти на умовний Reddit і знайти однодумців. Або навпаки, переконати, що ти був у чомусь неправий, доповнити свою теорію, переробити її і знов-таки знайти однодумців. Це взагалі чудово. Ну, обожнюю цю гру. Раджу вам з нею особисто ознайомитись. На цьому, мабуть, ми будемо цю частину закінчувати. У другій частині буде ще цікавіше, там вже буде більше роздумів, теорій, там вона більш буде дискусійна, тому готуйтесь. Збирайте все, що ви знали або не знали, або підготовлюйте питання. Пишіть їх у коментарях, а я хочу подякувати своїм спонсорам, список яких ви бачите на екрані, і сказати, що завдяки вам я можу займатися своєю улюбленою справою та випускати новий контент. Дякую, цілую, обнімаю. Сподіваюсь, вам сподобалось, бо це насправді був мій перший досвід у роботі, написанні і створенні такого типу відео. Я ще вчуся, я буду старатись покращувати. Бережіть себе за класикою, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте українське, всіх обійняв і до зустрічі у нових відео.